Консультація для батьків «Дикі тварини і діти. Розвиток інтересу та виховання поваги до природи». Вплив знань про тваринний світ на розвиток дитини. Знайомство з тваринами формує уявлення про природу, розвиває спостережливість, допитливість і розширює кругозір. Розвивається емпатія через спостереження за поведінкою тварин. Залучення дитини до світу диких тварин. Спільні походи до зоопарків, контактних ферм або парків дикої природи, читання казок, енциклопедій про тварин, перегляд документальних фільмів для дітей. Безпека у знайомстві з тваринами. Дітям важливо пояснити правила поведінки серед тварин щодо безпечного спілкування та дотримання дистанції під час спостереження за дикими тваринами в природному середовищі. Роль батьків у розвитку цікавості до природи. Як бути прикладом поваги до природи, залучати дитину до спостережень та обговорень, використання творчих методів, таких як малювання тварин, виготовлення поробок, ігри з тематики дикої природи. Практичні рекомендації для батьків. Як пояснити дітям важливість збереження дикої природи? Розвивайте інтерес до природи через бесіди, спільні прогулянки, знайомство з різними тваринами, їхніми особливостями та звичками. Використовуйте книги та мультфільми, що допоможуть дитині дізнатися більше про тваринний світ. Будьте прикладом поваги до природи, показуючи дитині своє дбайливе ставлення до живого світу. Знайомство з дикими тваринами та природою допомагає дитині краще зрозуміти оточуючий світ, виховує відповідальність та доброзичливе ставлення до всього живого. Активна участь батьків у процесі знайомства дитини з природою створює умови для гармонійного розвитку дитини та зміцнює сімейний зв'язок.